Сьогодні ми з вами вивчимо вправу, це жим штанги стоя, стандарти виконання вправи. Гриф з положення на плечах потрібно перевести в положення над головою, повністю випрямлюючи руки, здійснити повноамплітудний рух. При цьому ногами не допомагаємо. І в подальшому повернути в вихідне положення. Вправу покажу.
Надя тікає.
А мене за не видно. Я спеціально тут пристрою. Це лайфхак. Як ухилитися від відповідальності.
Ховатися за Дімою.
Це надіжно. Іван
Під час виконання вправи вихідне положення — це ноги на ширині плечей. Руки беремо чуть ширше ширини плечей. М'язи кору напружені, спина рівно. Гриф повинен рухатися вертикально по відношенню до тіла, тобто не ухилятися назад і також не прогибатися вперед. Пару секунд пауза під час виконання і повертаємо в зворотнє положення. Вправу показую. Обходь, обходь. Дякую за увагу.